Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати 20 доларів. Для того, щоб отримати 20 доларів, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Ascendex нам подарує 20 доларів. Насамперед вам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці. Пишемо свій номер телефону, придумаємо пароль, нажимаємо на кнопку «Продовжить». Вводимо код, який прийшов на наш мобільний телефон. На цьому етапі нажимаємо на кнопку «Пропустіть цей час». І бачимо, що ми успішно авторизувалися на даній біржі. Далі ми шукаємо головне меню, нажимаємо на баланс, нажимаємо на ввод. В пошуку пишемо LTC або ж Litecoin, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо на баланс не менше ніж 20 доларів. На даний момент це орієнтовно 0,4 LTC. Але я рекомендую вам закинути не менше ніж 100 доларів для того, щоб з легкістю зробити ці всі дії і витратити мінімальну суму на комісії. Ну і забрати відповідно 20 доларів. Так, після того, як ми закинули собі кошти на баланс, ми нажимаємо на кнопку «Торгувати». Тут змінюємо торгову пару на LTC USDT. В пошуку пишемо LTC і нажимаємо на LTC USDT. Далі ми нажимаємо на кнопку «Продать», оскільки ми закидали LTC, особисто я закинув на 100 доларів, і нажимаю на кнопку «Продать LTC». Бачимо, що в мене вискочило, що насамперед потрібно встановити або ж двохфакторну аутентифікацію, або ж прив'язати свій емейл для того, щоб торгувати на даній біржі. Я це зробив і повернувся до попереднього етапу. Тепер нажимаю на кнопку «Продать», вибираю Market і продаю всі свої токени LTC. Далі я нажимаю на кнопку «Купіть» і купую токени LTC. Дивіться, для того, щоб нам забрати бонус в 20 доларів, це реальні долари, які ви зможете вивести, вам потрібно на протязі 4 днів робити торговий оборот більше 1000 доларів. Тобто, якщо ви, приміром, закинули 100 доларів в LTC, то вам потрібно ще 3 рази купити LTC і 3 рази продати LTC на 100 доларів кожного разу, щоб в підсумку зробити торговий оборот більше 1000 доларів. Якщо ви закидали, приміром, 20 доларів в LTC, то вам потрібно 26 разів купити і 26 разів продати LTC на 20 доларів кожного разу, щоб загалом зробити торговий оборот більше 1000 доларів. І так ми 4 дня підряд торгуємо і робимо торговий оборот кожного дня більше 1000 доларів. Відповідно, на цьому ми витратимо комісію орієнтовно 4 долара, але заробимо за рахунок цієї промоакції 20 доларів. Тобто в плюсі ми будемо на 16 доларів, що досить таки непогано, бо 16 доларів це плюс 600 гривень. Так, дивіться, після того, як ви зробили торговий оборот, ми нажимаємо На свій баланс, копіюємо свій UID і підписуємось на їх телеграм-чат. Далі ми переходимо по ось такій ссылці, я залишив в описі. І нажимаємо на кнопку «Присоединиться сейчас». Так, або нажимаю на кнопку «Реєстрація в один клік». Тут вам потрібно буде знову ж таки авторизуватися через свій логін і пароль від біржі Ascendex і нажати на кнопку «Реєстрація в один клік». Так. Має писати, що ви успішно зареєстровані у цій акції. І так, ми 4 дні підряд робимо мінімальний торговий оборот більше 1000 доларів кожного дня. І натомість за це отримаємо плюс 20 доларів на свій баланс, який зможемо вивести. Після того, як ви ось так 4 дня зробили торговий оборот більше 1000 доларів кожного дня, ви можете, в принципі, вивести всі свої кошти, які ви закидали на дану біржу. Вивід я перевірив, все виплачує, ця біржа перевірена, всі нагороди начисляє, тому досить хороша акція. Бачимо, що тут, якщо для вас робити торговий оборот в 1000 доларів на протязі 4 днів досить проблемно, то тут ви можете скористатися іншою акцією. Так, ви можете робити оборот на протязі 4 днів тільки більше 100 доларів і отримати відповідно на цьому 8 доларів всього-навсього. Але я рекомендую все ж таки зробити торговий оборот на протязі 4 днів більше 1000 доларів кожного дня і забрати на цьому плюс 20 доларів. На комісії втрачаємо 4 долара, в плюсі на 16 доларів. Так. Ця акція буде діяти до 10 жовтня, а винагороди нам нарахують орієнтовно до 17 жовтня на наш основний баланс. Всі кошти ми зможемо вивести. Ця акція діє як для всіх нових, так і для всіх старих користувачів, які зареєстровані по моїй реферальній ссылці. Тобто можете просто зробити торговий оборот кожного дня більше 1000 доларів на протязі 4 днів і забрати плюс 20 доларів. Це досить крута промоакція від біржі Ascendex, тому я рекомендую обов'язково вам скористатися даною акцією і забрати халявні 20 доларів. А на цьому, в принципі, все. Також хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні кінець місяця і закінчується акція від біржі Bitkan. Я рекомендую також зробити цю акцію сьогодні і забрати безкоштовні 12,5 доларів. До 24:00 30 вересня ще буде діяти ця акція. Тому ви, в принципі, встигаєте ще зробити і забрати безкоштовні 12,5 доларів. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.